От скажіть, скажіть мені, де зв'язок між мобілізацією і те, що в людей будуть забирати майно? От скажіть, де зв'язок? Чи є якийсь він зв'язок? Мабуть, мабуть, тут зовсім не про мобілізацію зараз, так?
Він вмер від природних обставин, наскільки я вже розумію. Давайте, я, мені дуже подобається така сталінська інтенція. Ну, це ж так виглядає. Я маю від...
І фото на болотах в Білорусі так само зафіксовано.
Да, а,
Ваше і його на переговорах.
Сталінська інтенція. Ага, значить, пошук родичів, які безпосередньо задіяні в операції щодо знищення українського народу, це сталінська інтенція. Дуже цікаво.
Дух Сталина, приди со мной поговори.
Каждый украинец возьмет на себя обязательство отказ от секса, пока мы не победим. А почему бы и нет? Мы же украинцы.
його не було на болотах Білорусі, і ми не спілкуємось задовго до початку повномасштабного вторгнення взагалі.
Зафіксуйте цю відповідь Михайла Подоляка, що вони начебто не спілкуються. Ну, справді, вже не спілкуються, тому що брат в травні помер. Але давайте спочатку закцентуємо увагу на фото, про яке каже Наталочка Мосейчук.
І фото на болотах в Білорусі так само зафіксовано.
Да, я маю від... Да, а, його не було на болотах Білорусі, і ми не спілкуємось задовго до початку повномасштабного вторгнення взагалі.
Ваше і його на переговорах. А фото, де червоними стрілочками ви і він,
Йому, йому, я не знаю, що це за фото. На...
Окей, повірили, що на тому фото справді не Михайло Подоляк із його братом. Але далі Наталочка Мосейчук та Михайло Подоляк розігрують дуже цікаву сценку, що, мовляв, оці всі пошуки агентури Російської Федерації на Банковій – це просто є виявом меншовартості.
В чому сенс?
ви можете бути агентом Кремля.
А, а чому він не може бути агентом Банкової? Бути, міг бути.
Цікаво, а чи давали б агенту Банкової, який воює чи бере участь у війні проти України, медалі за ес ве о? Чому ж Наталочка Мосейчук і Подоляк не кажуть про цей чутливий момент? Медаль за участя в ес ве о на Україні.
Чому він не міг бути? Ну це ж нонсенс, це меншовартість.
Слушно.
Ну тобто ви вважаєте, що я настільки слабкий, що хтось може з мене зробити якогось агента? Питання, а навіщо? От дивіться, є ж одна проблема.
Ой ти ж, боже ж мій, виявляється, що родичі, які безпосередньо вбивають українців, чи готують спеціалістів, які потім вбивають українців, це ж просто меншовартість шукати таких родичів, якщо ти працюєш у вищих ешелонах української влади.
Тому що вас там багато в Офісі президента.
Я розумію, я розумію, я розумію, ми всі агенти.
Єрмак теж агент Кремля або може їм бути.
Але є один нюанс. Є один нюанс для цих хейтерів. Я ж публічна особа. Ну тобто, я ж публічно все коментую.
Ага, значить, хейтери. Хейтери, злісні хейтери беруть і хейтять Михайла Подоляка через те, що у нього Прямий кровний родич, старший брательник, який, очевидно, колись був дорогою людиною для Михайла Подоляка, а виявився героєм окупації України. Ну, як ви могли помітити в кінці, Михайло Подоляк скочується до того, що він не може бути апріорі агентом Російської Федерації на Банковій, тому що він, мовляв, публічний, він публічно коментує ті чи інші політичні події і рішення влади. Але можу сказати два прізвища, які абсолютно нівелюють цю відповідь Михайла Подоляка. Отже, були такі відомі еталонні агенти, як Кім Філбі і Гай Берджес. Це британці, які потім виявилися а, такими потужними і багаторічними агентами Радянського Союзу. І найцікавіше, що обидва ці чоловіки, вони були публічними. Кім Філбі взагалі був агентом Мі шість. А Гай Бьорджес був дуже відомим ведучим бі бі сі.
Так он, лукавый, презлым заплатил за предобрейшее.
Це так. Це так.
Ну как? Это ж другое дело. Совершенно другое. Дрись. Ничего не слышу.
Запам'ятай таку річ. Мертвий або живий, але він все одно буде служити. По закону він комісований, я не знаю, чого ви його взяли. Салага, вези мене в Т Ц К. То все хімія, і нас троять! Нас усіх троять! Все закінчено, тебе будь собакою, підписуйся.
Вижу любовную линию между Ириной Фарион и Колей Тищенко. <gasps> Союз двух сердец. Ах, ах, да! Что сегодня получит депутат от женщины легкого поведения? Букет. Целый букет. А, а еще, ой, тут еще два мужика сверху. Gangbang, я, я хочу к тебе. А я пойду к тебе. Баба, баба, твою. Гадание для себя. Нужно ли мне ехать в Таиланд и там обновить данные в Т Ц К? Карта покажи. Еще, еще, еще читаем.
Л никуда не иди. Карты погадали мне, я подчиняюсь. Новый закон будет ли принят Верховной Радой? Какой именно он будет? О, Господи! Друзья мои, новый закон, согласно которого каждый меня смотрящий должен набить татуировку на левой ягодице с моим именем, с моим лицом. Мистер Корнелиус, и если вы это не набьете, вас ждет беда. Беда! Какая беда, я не знаю, но будет страшно. Но в любом случае кто-то к вам сзади подойдет на улице, снимет, чтобы войти, а там мое лицо скажет: о боже, это Корнелиус, вход запрещен. Ты... Карты не врут. Да! Да, да, да. Я вам скажу, что это. За донат восемнадцать копеек на мой счет на Багамах я вам сделаю защиту от Т Ц К, от незаконных действий полицейских. У меня здесь есть хирургический кабинет. Я вам... И вы с защитой. Без ног, но с защитой. Я чувствую. Я чувствую. Я чувствую. Все. Проверка вибратора закончена. Выключайте. О! О! Моя энергетика подошла к концу. Я устал. Но последнее гадание меня попросили подписчики, что карты говорят нашим депутатам. Ах вы, сука!
Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang, dann wollen wir schaffen, kommt was an. Und es wird keine Plackerei. Wir schaffen zusammen, sieben Tage lang, wir schaffen zusammen, nicht allein. Und es wird keine Plackerei. Wir schaffen zusammen, sieben Tage lang, wir schaffen zusammen, nicht allein. Jetzt müssen wir streiten, keiner weiß wie lang, ja für ein Leben.
Кто это?
И глядят уныло, бляди из кустов.
War. Abracadabra. Ja, dieser Kuchen war geradezu bombastisch.
Я десь в першій частині завжди виконувала свою роботу. І це визивало велику повагу у людей, які мене оточували, починаючи з побратимів, закінчуючи командирами.
В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні.
Я прошел подготовку и знаю, как это, когда жуть выходит из-под контроля. Офицер Стив, проваливай. В канализации слышен голос.
Прости, я его не узнал.
Он лох с большим стажем.
Вы здесь точно испугаетесь.
Что-то странное есть в этом городе.
О, нет.
Как в криминальных новостях по эн би си.
Я брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості.
Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так.
Не знаю человека лучше тебя, ты герой.
Кто-то из вас когда-нибудь видел кучкующих уклонистов? Вот лично я таких не видел никогда. А потом он начал рассказывать про каких-то лидеров, которые собирают этих кучкующихся уклонистов.
Я, повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати.
Ухилянт, який е, роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія.
А как же Европа? А как же европейские ценности? Так это что, получается, что мы стремились в Европу, а попали, извините, в жопу?
Тобто ви є повноцінними рабами.
Хочу сказать, я очень сильно ошибалась в Зеленском. Очень сильно ошиб- ошибалась, когда думала, что он наркоман, что он что-то употребляет, там, курит, колется, нюхает, короче, неважно. А это неправда, это не так. Потому что Зеленский — это всего лишь навсего шизофреник, шизоид.
Но в первую очередь я благодарен этой женщине, что она сказала все как есть, не приукрашивая. И второе, что она остается в Украине. Я благодарен ей за это.
Вона в Україні. І це дуже важливо.
И это очень-очень важно, чтобы быть здесь, поддерживать людей. И знаете, мне порой сложно понять, вот правильно ли я слова подбираю, когда я обращаюсь ко всей Украине или вот, например, к этой женщине.
Можна буде скрутити косяк.
На нашей стороне дебил на дебиле, а нацисты просто гений на гений.
Тому що ми одна команда.
Це ж не перший випадок, коли ми там ті чи інші спекулятивні теми обговорюємо, правильно?
У мене питання, чому особа призовного віку, бувший міністр оборони Олексій Резніков, зараз не поруч з нами, не боронить Україну?
Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь. Боритесь на своих улицах и за свою свободу. У вас и так все забрали. Или у кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники. А может, у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация. Боритесь за свое.
Умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі.
Чому чотири мільйона? Е, зброї недостатньо буде, буде для того, щоб по-умному воювати, тому прийдеться воювати м'ясом.
Вот, зарплата пришла, блядь, тысяча пятьсот, счастье, блядь, охуеть, блядь.
Звертати увагу, хочеш ти якось е, приймати участь у чи не хочеш е, приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але жива сила – це жива сила.
Той ризик, який не береться з пустого місця. На сьогоднішній день є три крапка чотири мільйона щонайменше чоловіків, про яких все, що знає держава, це їхній ідентифікаційний номер.
Честно говоря, я прошу прощения, выпили не одну бутылку водки, потому что без этого, извините, я человек не пьющий, но без этого...
Та не вибачайтеся, ну пити щось треба ж.
Да, да, без этого невозможно. Так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання. Ми б хотіли, щоб люди, які виїхали поза законом, поза законом України, які мобілізаційного віку, щоб вони були в Україні. Вже ж було б бажано, якщо б а, таку, таку підтримку отримували в Україні, і це було б правильне рішення.
Ihnen irgendetwas die Hoffnung, dass der Krieg in diesem Jahr enden könnte?
Вірити в народ, в Україну, вірити в партнерів, вірити в мир, тому що будь-яка війна закінчується.
Wäre das keine gute Nachricht?
Ну, по-перше, я вірю, що цього не станеться, що не залишиться одна Європа. Тому я вважаю, що в цілому перерозподіл світу, ось як це називається.
Вопрос в другом. Мы хотим выполнить план мобилизации или мы хотим победить?
Вчера котов душили, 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 душили.
<laughs> Выполнялись. А план призыва, да, план призыва выполняется. Почему? Потому что ставится задача, есть план призыва на військовый комиссариат, он обязан их выполнить.
Нам нужна победа. Вы в нее верите? Вы ее хотите? Давайте. Денег в стране нет. Как банкир. Нет денег в стране. А зачем деньги в стране? Все население живет по продуктовым карточкам. Как
Ну хотя бы праздничный торт, его-то можно.
Я
А тюбик водочки, можно не полный.
У меня нет алкоголя на корабле.
Мужик, ну будь человеком, трубы горят.
Я не впевнений.
Не уверен.
Ну, правда.
И вы знаете, если совсем честно, ну так откровенно, я, я стараюсь следить за собой.
Ну, тут без зайвих е, слів, якщо чесно, я стараюсь слідкувати за собою, займатися зарядкою, спортом.
Стараюсь заниматься спортом немножко. У вас же двое детей. Да. Ну, вообще у меня две собаки. Две. Они гордятся своим отцом? Я предполагаю, гордятся.
Я не запитував.
Я не спрашивал их, но хочется верить, что да. Очень хочется верить.
Дуже хочеться вірити. Дуже.
На украинском говорит спасибо большое, господин президент.
Дуже дякую, пане Президенте. Vielen Dank. <laughs> Vielen Dank, Danke Ihnen sehr.
Спасибо большое. Danke schön, на немецком. Спасибо.
Дякую дуже.
Что поднимает вам настроение?
Oh, mostly
В большинстве случаев
dogs
собаки и мыши.
Потреби.
Ладно, ладно, понял, все, ухожу.
Бомжара космический.
Це так. Це так.
О, какой кошмар.
Чокобомбы эксплуатируемые, это снова я, ваш Ренат. Сегодня хочу поговорить про то, как я вас... Вот смотрите. Скорее всего, пока что у вас есть деньги на холодильник, в котором вы прячете свое нищенское хрючево. И до того, как мы начали свой эксперимент, у вас он постоянно работал, то есть двадцать четыре часа в сутки. Сейчас же примерно плюс-минус двенадцать часов он отключен. Но при этом с первого июня, когда мой Денис повысил тариф на электроэнергию, поставщик электроэнергии, то есть мой ДТЭК, получает ту же сумму оплаты, что и до графика отключения. Разве не круто? А если вам оставить только два часа света в день и бабахнуть по пятнадцать гривен за киловатт? А что? Война же, и моя яхта «Люминен» сама себя не обслужит. При этом мощность АЭС не падает. Не спрашивайте, куда мы деваем электричество при этом. И еще какая штука. В свое время мы для наших рабов придумали ночной тариф с двадцати трёх часов до семи утра. Так вот, фиг вам, а не ночной тариф. Отключения созданы так, чтобы у вас его попросту не было. Маски сброшены, готовьте вазелин. Вы должны осознать всю полноту прелести передачи в наши руки средств производства на основе частной собственности.
Так он лукавый презлым заплатил за предобрейшее.
Von Barbaras Rhabarber erfahren. Und da sie fortan jeden Tag bei Barbara waren, nannte man sie bald die Rhabarber.
Президент Путин. Пусть Господь хранит Америку. Слава Украине! И что мы вместе, мы и американцы, мы обязательно победим.
Пане Роман, кого треба засадити за вчорашній напад на Охматдит, на ракети, які на Київ? Можна?
Я борюся волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за ті, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернувся живі.
Дивіться, у мене така оперативна інформація є, що він, коли поїхав в Одесу, він забрав з собою П В О. Поняли? Виступати з Забрав з собою П В О. Як це називається? Ну, американське. Петріоти забрав, їх там знищили. Поняли, там потрапили росіяни, і його не, он, для Києва вже, він за собою його возить. Поняли, щоб виступати. Боїться, ось такі у нас, да, ось.
И как написано в Библии, тот, кто сеет, и тот, кто поливает, оба имеют одну цель, и оба получат свою награду в свое время в соответствии со своей работой.
Von Barbaras Rhabarber erfahren. Und da sie fortan jeden Tag bei Barbara waren, nannte man sie bald die Rhabarber.